Будемо зараз говорити із нашим гостем. Це керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, але хотів би я почати з такого, можливо, дещо курйозного моменту. Сьогодні Володимир Зеленський якраз виступав перед депутатом Верховної Ради, і він згадав, і мені видається, що це якраз був натяк на пана Жеваго, тому що він сказав про те, що не варто зараз кататися десь на гірськолижних курортах, тому що це абсолютно не додає честі і не допомагає Україні перемагати. І тут якраз зв'язок із тим, що сьогодні у Франції на гірськолижному курорті Куршевель правоохоронці затримали українського бізнесмена та колишнього народного депутата Костянтина Жеваго. Про це повідомили в Державному бюро розслідувань. Жеваго затримали у Франції за запитом України. Якраз французька поліція безпосередньо брала участь в цьому затриманні. А самого Жеваго, я хочу нагадати, якраз підозрюють у розкраданні грошей в банку «Фінанси та кредит». І цей банк збанкрутував свого часу, і Жеваго почав з нього виводити кошти. Загалом підозру вперше йому а, якраз оголосили у вересні дев'ятнадцятого року, і тоді ж Жеваго втік за кордон. Пане Тарасе, ви якраз вбачаєте в тому, що Володимир Зеленський саме Жеваго мав на увазі, коли говорив про лижі?
Ну, я не думаю, що тільки Жеваго зараз знаходиться за кордоном. Я думаю, що багато тих, ну, достатньо заможних людей, які а, ну, вважалися хазяями життя в нашій країні, вони, а, на жаль, втекли за кордон. Ну, за моєю інформацією, це не тільки Жеваго. А, ну, натяк, я думаю, ну, так співпало. Я не виключаю, що, звичайно, що надійшла інформація, що був арештований Жеваго і був вставлений це в спіч, і, можливо, це так співпало. Але у мене підозра, що не тільки він один там катається.
Ну, але, зрештою, це означає, що не тільки він один під загрозою, тобто, якщо ми так, ну, Д Б Р, принаймні, Державне бюро розслідування співпрацює елегантно, але ефективно із французькою поліцією, тут йшлося про те, що насправді запити про потенційну екстрадицію, вони були спрямовані і домовлені з низкою країн інших, то це означає, що подібний процес може мультиплікуватися.
Ну, дивіться, з Жеваго там більш складна історія, яка тягнеться на один рік, так? Тому що його головний актив Полтавський ГОК, яку, який Жеваго вдалося приватизувати ще в дев'яності, так? Він є ласим шматком, на який давно споглядають багато наших олігархів і бізнесменів, які мають металургійний бізнес там, да, в тому числі і в ГОКах, так?
Цей були намагання скупити акції через лондонську біржу, тому що це у Жеваго воно обертається якраз на лондонській біржі, ці, ці акції цього ГОКу. Ось, і а, там було намагання, те, що у нас називається рейдернути його достатньо давно, і я не виключаю, що цей арешт більше в тому числі пов'язаний з тим, що хочуть забрати у нього цей основний його актив, це Полтавський ГОК.
А хто саме хоче забрати?
Ну, у нас всі основні гравці мають інтереси, інтереси, інтереси металургії, так, і пан Новінський має на свої інтереси металургії, пан Ахметов має інтереси в металургії, пан Коломойський має.
А вони що, мають вплив на Державне бюро розслідувань, яке, власне...
Ну, ми не, я, я, я не говорю, що вони мають, так, я говорю про те, що історія з те, що з Полтавським ГОКом давно тягнеться, так, і пан Коломойський давно хотів забирати той ГОК, він достатньо активно працює, я пам'ятаю, в нульовій історії, він намагався забрати той ГОК, в тому числі через торгівлю, скупівлю акцій через лондонську біржу. Тобто там, я, я говорю, що там історія може бути більш глибока, там, да? Я не знаю, має хто там має чи не має, але за дивним співпадінням саме пана Жеваго чомусь арештували, всіх інших людей багатих, які теж підозрюються там і в розкраданні банків, що в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, поки що ми не бачимо. Ось, ну, я не виключаю, що так співпали зірки, що все ж таки справа ця вже набула е, кінцевого такого троху, кінцевого, не, не прикінцевої стадії, тому був запит був виконаний і він опинився на території країни, де він буде арештований. Але подивимось, чи зможуть його екстрадитувати до України. Тому що злі язики говорять, що у пана Жеваго є декілька громадянств, так, в тому числі британське. І тоді виникне питання, чи підсудний він правоохоронним органам взагалі України.
Тобто ви ставите під сумнів те, що це дійсно буде, як, як то кажуть, при, прикінцева стадія цієї історії. Якщо ж...
Так, я думаю, що це надовго. Я думаю, що це надовго, так.
Так, тобто навіть якщо його не відбудеться все-таки екстрадиція, то розпочнуться судові процеси в самій Україні, які можуть так само затягнутися на місяці, а то й на роки, так?
Ну, не виключено, ну, ну дивіться, ну я вам наводжу приклад пана Фірташа, так, якого американці не можуть, американці, да, за наявності їхніх можливостей, не можуть вже скільки років е, забрати з, з Відня, так?
Я не виключаю, що це може затягнутися, і якщо він ще буде виявиться, чи він скаже, що він громадянин іншої країни, то там можуть виникнути юридичні нюанси, пов'язані з тим, а до якої країни видавати його треба, так? Якщо Британія не має юридичних претензій до пана Жеваго, так, то не факт, що вона буде там вимагати собі його забирати, так? Тобто там ще, я вас запевняю, там історія ще надовго, і вона ще там матиме ще продовження.
Ну що ж, будемо цей серіал, як то кажуть, дивитися і відстежувати. Нагадаю, що ми спілкуємося із Тарасом Загороднім, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, тож повернімося до наших олігархів. Я говорив про те, що минулого року президент України Володимир Зеленський акцентував і зосереджувався на деолігархізації, було навіть ухвалено закон.
Mm.
І ми пам'ятаємо, що було тоді три ключові критерії, які відносять особу до олігархів, запропоновано.
Mm.
А йдеться про те, що ця особа має достатній і потужний вплив на політичне життя, там має, наприклад, свою фракцію або ж групу в парламенті, або прагне її туди просунути, вона має великі засоби масової інформації і, відповідно, на інформаційне поле впливає. Ну і вона так само має великий бізнес і великі статки, інакше кажучи, є фінансово дуже-дуже-дуже спроможною. А сьогодні що ми можемо сказати про цих олігархів, яких в Україні, ми знаємо, було декілька, і вони дійсно впродовж десятиріч впливали на політичне життя. Що з ними зараз? Таке явище, як олігарх в Україні, залишилося, чи сьогодні про це говорити вже не випадає?
Ну, я думаю, що вплив залишиться. Не такий е, е, формальний, як е, був до цього, тому що в дійсності багато з них втратили активи. Йдеться в першу чергу е, про Ріната Ахметова, якого <coughs> знищені були два комбінати, е, були знищені два комбінати в Маріуполі. Авдіївський Коксохім, який зараз обстрілюється, Авдіївка, це теж його були активи. Тобто багато чого він в дійсності втратив. Але ми повинні розуміти, що економіка взагалі теж сама е, скоротилася е, через війну, і це не означає, що якщо він втратив, то от питома його вага сильно зменшилась в економіці. Це раз. Стосовно цього закону про олігархів, я думаю, що там буде ще теж великі, тому що е, е, претензії до нього, тому що пан Ахметов, якщо ви звернули увагу, коли закривав свої канали, він якраз натякав на те, що це його змусили це робити. Так? Чому? Тому що якраз через належність до цих, до належність до медійних активів. Ось ті, хто безпосередньо...
Так, він якраз позбувся одного з критеріїв.
Да, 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 да. Тобто там ще, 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 ще купа буде питань з цим списком, да? Е, Тому що якщо, а, а наприклад, пана Коломойського будуть включати в цей список чи не будуть включати в цей список, якщо він позбавлений українського громадянства, як це було зроблено згідно указом президента, правда, який ще не бачили, але говорить, що він позбавлений. А пан Коломойський, його можна включати чи не можна його включати, якщо він громадянин інших країн? Тобто там ще буде дуже багато нюансів. Я думаю, що цей закон може взагалі бути переглянутий, тому що він так, ну, достатньо на межі взагалі європейської практики. Взагалі з олігархами повинен активно, проти олігархів повинен працювати антимонопольний комітет, та, і суди, а не додаткові закони, легітимність яких будуть піддавати завжди.
Антимонопольний комітет, так?
Особливо, ну, в Європі немає такого закону, і в Сполучених Штатах немає такого закону, щоб там визначали таку ось людину. І там багато буде теж питань стосовно цих, там деякі люди можуть потрапити неочікувані, наприклад, під критерії олігарха. Ну, наприклад, відомий фінансист Томаш Фіала, який не вважається олігархом, згідно з, з цим законом є олігархом, так, тому що він от буквально коли там минулого року чи позаминулого року купив «Українську правду», так, і має вплив на фракцію «Голос», наприклад, да. Ось, і тому там ще, ще дуже-дуже багато буде питань стосовно цього, стосовно цього закону. Але ми повинні сказати, що тенденція на зменшення впливу олігархів є. Це буде запит суспільства. Так, от люди, які, особливо ті, хто там пройшли фронт, які пройшли армію, у людей вже склався консенсус, що олігархи не повинні впливати так і не на політичне життя, і не взагалі на суспільне життя людей.
А от у зв'язку з цим, пане Тарасе, у мене запитання. Запит суспільства, безумовно, є, і це означає, що суспільство хотіло би впливати на політику в нашій країні безпосередньо і активно, істотно, так і не лише там на Майдан виходити раз на десять років і, відповідно, перебивати якісь задуми олігархічного клану.
Мгм. Мгм. Мгм.
З іншого боку, ми бачимо і іншу сторону, скажімо, медалі, коли зараз, по суті, можна сказати, що довкола президента України, довкола його вертикалі, по суті, зосереджена в Україні вся влада. Так само, знову ж таки, ми згадували про єдиний марафон, який значною мірою інформаційно цементує, знову ж таки, президентську вертикаль.
Мгм.
А завдяки тому, що ті самі опозиційні канали Петра Порошенка не були включені, так, до, до цього.
Мгм. Мгм.
От суспільство, власне, впливатиме на, на політичні процеси, чи ми якраз побачимо до повної міри інший, інший процес?
Ну, є ризики. Є ризики те, що, є ризики те, що влади може бути забагато.
А, тому що е, в дійсності олігархи, як це не дивно, виконували в Україні довгий час функцію, ну, криво, коса, але вони через свої е, різні медійні канали, вони не доз-, е, не давали створювати єдину інформаційну картинку в країні, так? Ну, ну, на відміну від Росії, так? А ось. <coughs> І це створювало, як це не дивно, якийсь плю-, плюралістичний фон а, в країні. І тому, якщо каналів немає, так, то звичайно, що це може вплинути в тому числі на зменшення свободи слова або створити ризики. Але тут єдине але, що все ж таки з тих пір багато чого відбулося за останні двадцять років, які з'явилися канали. Тобто з'явився інтернет, який важко чимось обмежити, там ті самі ютуб-канали, які за своїм впливом, який, вплив яких росте, так, наприклад, там канал з стотисячними підписниками, ну, я вам скажу, хочу сказати, він вже працює як інформаційний, непоганий інформаційний телевізійний канал, а, достатньо такої от середньої руки, не з такими витратами, а мільйонник це вже може впливати взагалі на інформаційний простір а, країни.
Це вже навіть найбільшим телеканалом можна конкуренцію складати з таким охопленням, так?
Да, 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 це Да, да, правда, це правда. Тому в даному випадку це, ну, <coughs> ризики, звичайно, є. Роль, роль, ну, дивіться, роль державних інститутів, звичайно, що буде зростати. Це і так зрозуміло. Що у нас як окремий інститут буде армія, буде як таким, який буде впливати на багато процесів в нашій країні. Тобто державні інститути, які під час війни показують високу ефективність, ну, наприклад, та сама ес бе у, яка активно впливає на політичний простір, коли зараз шукає там шторміт цих московських попів скрізь, да? Ось коли в, показує свою ефективність як державна служба, тому що це досить, досить незвично для українців, коли державні органи влади показують власну силу, так, і ефективність там, да? Ось, ну, той самий пан Малюк, як бойовий генерал, там, да, ес бе у, показує, ну, зовсім інший рівень роботи той самої спецслужби, яку у нас завжди асоціювалася або з кришуванням, або з чимось іншим.
Ну і зрештою, те, що Жеваго, за, принаймні у Франції затримали, це так само можна говорити про певну ефективність Державного бюро розслідувань, так, державного органу.
Тобто ми бачимо, да, я так доста-, я не є фанатом НАБУ, але мені подобається, що вони вже доходять до стадій а, посадки досить крупних чиновників, наприклад, того самого пана Насірова. А, порушили кримінальну справу проти колишнього керівника ен бе у Кирила Шевченка, так, які, ну, я вам скажу, це досить високий рівень. Тобто, якщо у нас почнуть на такому рівні вже працювати, то державні органи і по-іншому будуть працювати.
Пане Тарас, от не можу з вами не погодитися. Я думаю, що подібної ефективності дійсно українці чекали від антикорупційних органів, зокрема. Дякую вам за спілкування. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був із нами на зв'язку. Шановні друзі, говорили, говорили про деолігархізацію.